І так, відео. Донний пилкозбірник з двома льотками. Один, он він під оцю розділительну і все остальное. Значить, дивимось, що у нас тут є. Повертаємо. Повертаємо його. І так, по-перше, у нас тут ззаді дверка, засувка, чуть-чуть під кутом, чуть-чуть під кутом. Іде так, щоб було легше винімати, собственно, саму эту. Так, двома руками краще винімати. Сейчас, хвильку, витягну. І так, воно він вкладиш, я його витягую, я його витягую. Він тут щільно простріляний. От. Все приутоплено, все нормальненько, тому тут якби питань немає до нього. Вкладиш, там сітка протяжна. Протяжна. Зараз ми на неї подивимось. Ось що вона. Протяжна сітка. Протяжна сітка. Так, тепер дивимось сюди. Собственно, сам вкладиш. Сам вкладиш. Ми дивимось на нього. Він точно так же касетою зроблений. Точно так же касетою зроблений. Ось він. Ось він. Значить, одна і друга. Одна і друга. Так, есть. І так. Ці планочки, собственно, откручуються. Вот, на саморезиках і, соответственно, винімається, можна буде помити решетки. Так, як і на відео того хлопчика. Тепер ще раз так, ставлю назад, ставлю назад, ну, соответственно, по заслонкам. Використовую як зразок отакі задвіжки. Такі задвіжки. Так, тепер з цим. Бачите, тут трошки виходить ширша відстань за счет этого. І все хорошо вкладається. Тепер, собственно, розвертаю. Розвертаю. Що я маю? Я маю тут вже насверлено 4 отвіри. Я маю так, вставляю прильоточку, ну, от, наприклад, отак. От отак, заподлицо, заподлицо. І показую. Тут якраз Є відстань, що ставиться одна, ставиться одна. От. І, собственно, при необходимости ми просто переставляємо прильотку от саму, і тут стає якраз чотенько під этот стає чотенько друга. Ну і, соответственно, ви вже цей механізм самі знаєте. Этот. І так, прильотна дошка тут. І, соответственно, ось 4 бруска на подставки, вони 30 на 30 міліметрів, 30 на 30 міліметрів. Їх просто саморезиками докрутить. І, собственно, все. Все саме донышко з донним пилковловлювачем. В принципі, все. Отаке відео. Отаке відео. Компоновочка по брускам в мене трошки інакша, ніж у того. Я не робив там метод. Тут висота самого корпуса 150 мм. 150 мм. Так, треба оцю этот, прильотку положити. 150 мм. У нього 180, але він 3 сантими забирає, собственно, вниз під оті свої, оті типа ножок, рожок там і так далі. Ну, якщо воно стане отак на отакі ножки, на отакі ножки, на отакі ножки, буде нічуть не хуже. Ну, собственно, все.